В найближчі 3 дні дощитиме майже по всій Україні, а місцями очікуються грози та пилова буря з Сахари. Де та коли дощитиме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 29 травня, дощі литимуть майже по всій території країни. Сухо буде лише у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Рівненській областях та на Волині. На решті території країни йтимуть опади, як вказано на карті. Вітер в цей день буде помірний – 5-10 метрів на секунду. Пилова буря очікується в південно-східних областях. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 22 до плюс 29 градусів тепла. На півдні буде трохи прохолодніше – до плюс 18 плюс 22 градусів. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 17 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 30 травня, опадів також буде багато. Суха погода буде лише у Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території дощитиме, як показано на екрані. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 22 до плюс 24 градусів. На південному сході до плюс 22 плюс 28 градусів. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. У п'ятницю, 31 травня, суха погода передбачається лише у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності, як вказано на карті. Вітер значний, відчутний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На сході та півдні від плюс 24 до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 16 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!